Яке воно страшне. І що? Тихо! Тікай, тікай, восьмий! А восьмий мене врятував! Він мене штовхнув, дивись, а то його зжер. Тікай геть, чи вона добра? Та ні, не добра. Та, та то капець страшна і велика. Тікай геть звідти. Дивись! А мені що робити? Так. Повітря стало надто тихим. Що таке? Що таке? Чуєш? О! <laughs> Тікай, тікай! Куди я маю йти? Слухай, а що я маю робити? Та я тікаю. А він за... Я не втік. Зелений якийсь. Змій злостив на нього. Він біжить на нього, диви, який, диви, який. Закрив йому писок. І чуть не зломив шию. А ні, все, програв. Зелений банбан. Хто видів зеленого банбана? Привіт всім, ви на каналі S K L E P. Граємо Банбан нуль. А чекайте, то ми вже звідси бігли того разу. Ну нічого, давай, пішли. Чуєш ти, друг? Ага, то я маю відкрити двері. Яй-яй-яй, що то зараз буде?
Hello, Six.
Привіт, шостий.
What happened to you?
Що сталося з тобою в сімнадцять років?
I was left for dead.
Мене залишили помирати або до мене завтра.
Until tomorrow.
Але твій друг мене врятував.
Here saved the day.
Уху, то я, то я, то я його врятував.
It's nice to see you again, Eight.
Приємно знову тебе бачити, восьмий.
And you, Trouble.
І ти, труфельку.
You said he helped you?
Кажеш, він тобі допоміг?
Well, we also need your help with something.
Що ж, нам теж потрібна твоя допомога.
Of course! Anything after what he's done for me.
Звісно, все що завгодно, після того, що було зроблено для мене.
But we'd still need one more body.
Але нам потрібно ще одне тіло. Що таке? Що вони на мене дивляться?
What was that?
Що це було? А, там хтось під коробку. А, я знаю хто. Піднімай, піднімай.
Whoa!
Хо-хо!
Hey, girl.
Привіт, дівчинка.
What are you doing out here all by yourself?
Що ти тут робиш сама, заблукала?
Are you lost?
Морда як пса якогось.
And that makes us
І це робить нас повноцінними. сімнадцять.
seventeen. You saw that room with the big door?
Бачиш ту кімнату з великими дверима? Зустрінемося там.
We shall rendezvous there.
Wait!
Добре. Зачекай, зачекай.
For a joke first.
Хочеш спочатку почути жарт?
Save it for later.
Залиш на потім.
For now, we gotta go.
А зараз нам треба йти.
Kitty and I are right behind.
Ми з Кіті прямо за тобою. Все, погнали. Оце банда, оце банда. Я, але я вже знаю, що там буде, і ви маєте знати. Ви ж того разу бачили, що тут буде. А чекай, я візьму цього малого. Чуєш? Бо там темно. Можна тобі взяти? Диви, не можна його взяти.
Він ще й так біжить.
Це якийсь прикол, ладно.
Гарно вже.
Тю-тю. Давай, давай, я дивлюсь за ним. Бо тут дуже темно, я нічого не вижу. Тихо, тихо. Поворот. О, все, тут хоч видно. Яй-яй-яй, що тут зараз буде? Це просто... Я не знаю, це просто капець.
А, а чекнув?
Двері зараз відкриють.
А, що там той вибіг?
Та вообще капець. Тут просто зараз буде капець. Хлопці, я знаю, що там буде. Та давайте не відкривайте. Банбан. Та послухай мене, Банбан. Ах, язикатий. Не треба відкривати. Ага, їм все одно. Ото ще хоче зі мною поговорити. Сімнадцятий? Чекай, сімнадцятий який. То ти сімнадцятий?
Does Six know what's behind the door?
Шостий знаєш, що за цими дверима?
I don't.
Не знаю, але я чув звуки.
Hearing the sounds. Something tells me it's nothing pretty.
Щось мені підказує, що нічого гарного.
Like I said, I owe you, and I'll go with it if you want me to.
Як я вже казав, я твій боржник. Я зроблю це, якщо ти цього хочеш.
But just thought I'd let you know how I feel about all of this.
Але я просто подумав, що дам тобі знати, як ставлюся до всього цього. Та я сам знаю, що там щось страшне. Видиш, він не слухає. Ніхто мене тут не слухає. Нащо відкривати ті двері, чуєш? Ти знаєш, що ти робиш?
Alright, let's spread pick a plate to
Гаразд, давайте розійдемося. І кожен з нас вибере собі тарілку. Ти ти як позіхає.
New guy, surprise is for you, remember? You stand in the one in the middle.
Тю. Добре, добре.
I can't promise it'll be a room full of pancreas and level of but I'm sure you'll love it.
Я не можу обіцяти, що це буде повний зал підшлункової залози, але я впевнений, що вам сподобається. Ага. Ну, якщо Банбан знав, що там буде.
Восьмий.
Восьмий. Що таке? Що ти мені хочеш сказати?
Він тебе обійняв.
Просто обняв? Ну, давайте. Туц так туц. Твоя черга, я став. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Нащо це було робити, от скажіть мені. Двері відчиняються. Ну і що, вам не страшно? Та зійдіть з тих кнопок, ті двері закриються, і все буде добре. Яке воно страшне. І що? Тихо! Тікай, тікай, восьмий! А восьмий мене врятував. Він мене штовхнув, дивись, а то його зжер. Це просто ужас. Все, тривога.
А, це перше нема?
Він втік. Сюрприз зіпсовано. І що? Я знав, що це буде погана ідея. Звір землетрус з'їв вісьмох. І тепер Кіті пішла за ним.
We have to find
Ми повинні знайти її до того, як вона стане сирим стейком на вечерю. Та добре. Що мені робити? Куди мені йти? Я не можу рухати. О, все, можу. Банбан! Банбанова торба. Він зумлів, бідний. Добре, погнали. Це просто ужас, я вам кажу. А я казав, я казав, не треба відкривати, я вже знав, що це буде. Тихо, де вихід? Там о.
Дуже темно, нічого не видно. Бачу, бачу, бачу вихід. А він сюди виліз? А де всі? Де всі? Давай, давай, дівчинко, треба повертатися. У нас не буде жодного шансу. А вона зверху десь. Та? Чи де вона? А де вона? А во! Тікай, тікай! Тікай геть. Чи вона добра? Та ні, не добра. Та, та то капець страшна і велика. Тікай геть звідти. Дивись! А мені що робити?
Get back here now.
Негайно повернися. Це ти мені говориш? Що є? Банбан? То все через тебе. Воу, що таке? Де я? Що сталося? А, во, я мав туди впасти, я застряг. Банбан! Це прикол. Я застряг. Я в шоці. І що мені робити? Ужас. І пауза не робить, взагалі нічого не робить. Прикиньте. Це капець. Поломилася гра. Я поломив гру. Що таке? Ооо, провалилися. А може це й добре, що ми провалилися. Правда, ми лупнулись так добряче. Справа сорок три. Випадок шість. Так, все. А я ще ходити можу взагалі? Можу. Що таке, Банбан? Очі відкриті.
Quiet.
Що сталося? А я знаю, що сталося, то ти мені поясни. Що таке?
Where are we?
Де це ми?
What are all these tunnels?
Що це за тунелі?
That's not good.
Це погано.
This isn't how it was supposed to go.
Все мало бути не так.
Everything I planned is just ruined.
Все, що я планував, просто руйнується.
We have to get back up there somehow.
Нам треба якось туди повернутися.
You need a light source.
Тобі потрібно джерело світла.
It's pitch black in all directions.
То темно в усіх напрямках. Ну, та я беру цього малого.
Truffletoot never disappoints.
Трюфелезуб ніколи не розчаровує. Не хвилюйся, він буде жити.
Don't worry, he'll live. I know this mushroom better than anyone else.
Я знаю цей гриб краще за всіх, та я за нею не хвилююсь.
There's no time not to split up.
Немає часу, щоб не розділитися. Ти підеш в один бік, а я в інший.
You go in one direction and I'll go the other.
Потім ми зустрінемося тут і подивимося, що робити далі.
Then we meet back here to see what we can do next. And if for whatever reason we don't, take care of Truffle.
А якщо з якихось причин ми цього не зробимо, потурбуйся про труфеля. Добре. А слухай, то дуже страшно, я тобі скажу. Давай, світися. Він туди пішов, значить я йду сюди, так? Ей, я ходити не годен. Чуєш, труфель? А що це таке? Фу, я ж думав, що я не годен ходити. Так.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Повітря стало надто тихим. Що таке? Що таке? Чуєш? О! <laughs> Тікай, тікай, куди я маю йти? Слухай, а що я маю робити?
Яка
Та я тікаю. А він за... Я не втік.
тебе
Це просто... То що він Банбана з'їв чи що?
Це так.
Він якраз з того боку вийшов. А може Банбан з ним спільники? І то все задумав Банбан?
Щоб всіх убити.
Та я щось взагалі нічого не розумію, чуєш? Каже, йди в один бік, я в другий, і тут зразу цей з'являється. І Банбан не кричив. Ай, хз.
Зразу біжи.
Туди йому йти?
Так, біжи.
Біжу. Не туди, певно, біг. Він, напевно, з того боку. Та? Та! Я ще не туди. Так, чекай, чекай. Він дуже близько. Я біжу, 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 біжу. А як він не доганяє?
Тобі треба зразу біг.
Та... Ну, правда, та, я не в той бік побіг. Це капець тим змієм. Змії з рогами. Хтось видів змія з рогами? То лиш Банбан міг таке видумати. Давай. Ого! Я зараз в той бік побіжу. Надіюсь. Так, чекай, який бік мені треба бігти? Направо чи наліво? Де цей гімнюк? А де малий? Туда?
Ні.
Туда. Погнали.
Ні.
Блін, та йо-моє, знов не туди.
Ні, ну ти хоча я зараз не стояв.
Ну та не стояв, але. Дивись, я тут ще й пройти не можу. Все, він не знов з'їв, дивіться. Там дуже тяжко йти, вообще, по каміннях я вообще не годен йти. І ще й знову не в той бік. Та що це таке має бути? Хто це придумав ці якісь проходи печери? Тут дуже важко ходити, вообще капець. Ніяк не можеш пройти. Давай, малий. Трюфель, та ти хоч говорив, в той бік, не в той. Сюди?
Так.
Давай, давай, повітря стало тихим. Ага, сюди, не туди. Блін, направо треба йти. Давай, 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 давай. От, я ж просто нормально біжу. Може тут десь поворот є якийсь? О, я вже далеко забіг. Я вже далеко, дуже далеко. Я ж так далеко не був. Давай, трюфель, давай, давай, давай. Давай, трюфель! Якби не трюфель.
Ну, да, все так.
Ну та довше, довше, але... Але мене то не врятувало, і спереду ніякого світла не видно. Ліпше би дали мені битися з якимось босом, а не тікати. Я не люблю ці обіги. І ще й на початку дуже важко зрозуміти, в який бік треба взагалі йти. Де ти є? Куди?
Не знаю.
Як не сюди? Блін! Давай, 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 давай. Та ні, я туди біг!
А що там таке?
Я не знаю, вона мене не пускала. Давай, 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 давай. Він ще ся сміє. Давай, давай, троха. Капець, я ж туди біг, все було добре. Може мені перше включити цього треба. Якщо він не включений, тоді воно не пускає мене далі.
Ужасний фінал. Це просто ужасний фінал. Надважкий фінал. Дуже важкий. Ліпше би хованки пограли. Де ти є? Туда? Туда. Я перший раз побіг туди, куди треба. Давай, давай, давай. І біжу, і біжу, і не зупиняюся. Давай, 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 давай. Давай, може мені десь поворот я тут пропустив один якийсь. Чи що, я не знаю. Так, я біжу просто ідеально. Якщо зараз щось не вийде, я не винен. Дивись, я дуже далеко. Тупік? Є, прохід якийсь. А що тут? О, Банбан! Що тут таке? Хто там? Я у писку, диви! А хто це такий взагалі тримає? Це Банбан хіба? Він якийсь синий був вроді. Ну, вже зелений. Хто це такий? Він якийсь повелитель зміїв. <laughs> Диви. Що сі взагалі творить? А, ми з ним вилетіли сюди. Зелений якийсь. Змій сів злостив на нього. Він біжить на нього, диви, який, диви, який. Закрив йому писок. І чуть не зломив шию. А, ні, все, програв. Зелений банбан. Хто видів зеленого банбана вообще? Той хоче його з'їсти. Рогами б'є, не попадає. <laughs> Той його заніс. Оце бійка, оце я розумію. За вухо! Ого, за вухо то вже.
А це може Джамбо?
Больовий прийом. Диви! Це був смертельний удар. Все?
Це може Джамбо Джош?
Я... Ні, та то не Джамбо Джош. Видів, він чистий банбан, але зелений, там двері відкрились. Трюфель, все нормас? Я думаю, що все нормас. Що тут взагалі відбувається в цьому? Ано, ано, чекай, я знаю, знаю, я хочу сюди подивитися.
В неї справи пішов.
О! Хто ти?
Maybe they're right.
Може, вони мають рацію щодо мене.
Or maybe they're not.
А може, вони не...
Do you happen to be in the mood for another round?
Чи є у вас настрій для чергового раунду гри в хованки?
seventeen is the Come with me.
сімнадцятий шукач.
I'll show you the second best hiding spot I know of.
Ходімо зі мною. Я покажу тобі другу, найкращу схованку, яку я знаю. А ні, це Банбан. Він просто був замощений. Та чи що? Ну а ці що? Ого. Та, то Банбан був, це капець, я думаю, що за зелений якийсь. Банбан, але помийся, бо ти дуже стрьомно виглядаєш. Ну, Банбан красавчик, якщо Банбан, ну це молодець, молодець, побився.
Ужас, там бігати, це, <laughs> це, це було дуже важко. О, це що за кабінет? А якусь схованку, каже, має. Що за схованка? Що за схованка? Банбан! Чуєш мене? Ого.
This is it.
Ось воно. Ти... Я не хочу туди ховатися, чуєш? Каже мені в шафу залізь. Ще один брілок знайшов. Я не хочу в шафу лізти.
Шаф.
Та він сказав заховатися там. Це щось дуже дивно.
After what happened today, I don't think there'll be anybody out here looking for you.
Після того, що стало сьогодні, я не думаю, що хтось буде шукати вас тут. Що робить це місце справді одним з найкращих місць для схованки.
Really one of the best hiding spots. When the game's over, I'll come find you.
Коли гра закінчиться, я знайду тебе.
For now, don't make a
Поки що не пискуй. Дуже дивно, ні? Тихо. Скрипнула шафа. І що? Все, ми чекаємо восьмого банбана? Восьмий буде оцей синий. Це капець. Ну, прикольний, прикольний нульовий цей банбан. Але з тим змієм це був капець.
Але якось, якось фінал щось, так якби був не фінал.
Ну, фінал трохи дивний, ну. Той взяв, сховав мене в шафі. І восьмому ми маємо з шафи вийти, чи що? Ну, але по суті нульового продовження перший мав бути банбан. Я навіть не знаю, як перший там починався. Треба буде ще раз пограти. Ну вже, що маємо, то маємо. Я думаю, що восьмий банбан дуже скоро буде. Десь за місяць, може два. І зразу будемо його грати. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Так, що там у нас по коментах під останнім відео Банбан нуль? сорок чотири нормас. Склеп, є секретна кінцівка в цій грі. Яка? Розкажи мені. Бо в мене поки що вийшла тільки одна, не знаю, чи є друга. Ти найкращий. Дякую, дякую, ти теж. Класне відео, Склеп, бажаю тобі всього найкращого. І щоб в тебе було два, двісті мільйонів підписників, нічого собі, добре, колись буде. Це відео найкраще. Дякую, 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 що читаєш коментарі. Не всі блогери читають коментарі, ти крутий. Видиш, я читаю, все читаю. Ти знаєш, Банбан вісім коли буде? Не знаю, коли буде точно, але я думаю, десь через місяць-два. Я восьма, ура, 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 привіт, привіт. Я обожнюю Склепа, дякую, добре. Круто, далі буде битва з босом. Ой, це була важка битва. Ти крутий, найкращий, дякую, дякую. І так, дякую за цікаве відео та ігри. Дякую, слава Україні. Героям слава. Це котозавр.
Котозавр — це той малий? А, може бути, похожий, ти топчик, дякую. Де перекрити, що зробити газову службу в дорозі? Нічого не розумію. <laughs> Бажаю тобі дев'ятсот мільйонів підписників. Це капець, мені стане двісті мільйонів. Ура, ти красава, дякую, дякую. Банда контрабанда. Бачу там банду, банду. Я нині теж зібрав. Круто, ура, привіт. Ти зі Львова, ні, я з Івано-Франківська. І ти, як завжди, імба. Добре, дякую. Ти найкращий мій найулюбленіший блогер. Дякую, дякую. Склеп, ти крутий, дякую. Перший, молодець, Банбан нуль, прикольна частина, прикольна. Ти найкращий, твоє обожнюю, як тільки що, правда, підписався на твоє відео. З найкращі блогери якісь інші не дуже класні, а ти самий класний. І Bang Bang — це моя сама улюблена гра, Склеп. Ти самий найкращий блогер в Україні, я тебе обожнюю, це просто капець, дякую. Можеш, будь ласка, пограти у мій сайт. У мій сайт я грати не буду, бо це москальська гра. Тому ні, це мегабанда, мегабанда, ура, привіт, привіт. Склепав Банбан нуль, коли монстр з'їв Набнаба. А там, коли Банбан знищив монстр, то тоді Банбан нас гравця закриває в шафі і кінець Банбан. Це я вже нині зрозумів. А ще це котик, це мій улюблений персонаж Кіті Завер. Це Кіті Завер. А, знаю, знаю, добре. Знімай продовження по Playtime. Вже фінал був. Привіт, Україна, це крута країна Склеп. Крутезна, саме крута. Тебе брілок з тим пауком. У мене вже купа брілків я назбирав. Вони всі якісь смішні, смішні. Я зрозумів, чому нульова серія вийшла тільки зараз. Просто зараз покажуть, як з'явився синьо-жовтий банбан. Але вони таки не показали, як він з'явився. Коротше, це синій банбан тебе створили, аби замінити банбан, про це говорив хірург. А банбан заставив відкрити ворота, аби змія знищила, змія знищила тебе. Але банбан потім в кінці мене врятував. Коротше, я не знаю, все запутано. Ти знаєш, за кого ми граємо? Ні, не знаю. Пограю Brawl Stars, пограю. Жалко паучка. Та жалко, а що зробиш? Коли Супер Бані Мен або Піко Парк? Скоро, дуже скоро. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.